У виставковій залі Спілки художників України відкрилася виставка, приурочена до вісімдесятирічного ювілею Івана Пенського. Це один із тих митців, чию творчість було відзначено премією імені Коцюбинського. Привітати Івана Пенського зі святом прийшли шанувальники його творчості та колеги. В ювілейній експозиції художника представлені як нещодавні творчі надбання, так і ті, яким більше половини століття віку. Над деякими картинами художник працював по кілька років.
Я дуже люблю оптимізм, дуже люблю світле, веселе, освітлене сонцем. Надихається воно, я вам скажу, трудно, трудно пояснити це. Коли приходиш, виходиш на природу, щоб знайти щось намалювати, то потрібно декілька разів повернутися.
Усього тут вісімдесят картин, здебільшого пейзажів Чернігівщини. За все своє життя художник створив так багато картин, що й не підрахувати.
Ви знаєте, до цього спочатку не було ніякого бажання. Вже якщо б зараз, то, може би, хотілося знати, але, але пройшов час, твори розбіглись по світу, по білому. Крім, крім того, що де і у мене там в частній колекції розбігалися, але багато тоді ще при Союзі Міністерство культури купляло у нас твори художників, спілка художників, і вони десь їх збували за кращі гроші, ніж нам давали.
Творчих планів у митця чимало. Зокрема, хоче присвятити час відтворенню краєвидів рідної Козелеччини. Каже, хто ж, якщо не я?
Хочеться ще трошки глибше копнутись у, у тих краях, де я в дитинстві. Вона, воно мене, мені нагадує якусь таку юність, і хочеться ті, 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 ту, ту землю відтворити ще, може, десь декілька разів, бо хто ж, як не я?
На жаль, камера не в змозі передати всієї краси пейзажів Івана Пенського. Їх варто побачити на власні очі.